Слава Богу. Слава Богу. Читаю декілька місць Слова Божого. Перше місце це буде перша книга Царів, 18 розділ, з 30 вірша і нижче. І сказав Ілля до всього народу: підійдіть до мене. І підійшов весь народ, а він поправив розбитого Господнього жертівника, і взяв Ілля 12 каміння за числом імен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував із того каміння жертівника в ім'я Господнє, і зробив рова площею на дві статі насіння навколо жертівника, і наклав дров, і зарізав бичка, і поклав на дрова, і він сказав: наповніть 4 відра води, і нехай виллють на цілопалення та на дрова. І сказав: повторіть, і повторили, і сказав: зробіть утретє, і зробили втретє. І потекла вода навколо жертівника, а також рів наповнився водою. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, сьогодні пізнаю, що Ти, Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти Господь Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній вогонь та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. Друге місце пророка Єремії, перший розділ, 11 вірш і 12. І було мені слово Господнє, говорячи: що ти бачиш, Єреміє? А я відказав: я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, що справдилось воно. І ще одне місце Послання апостола до євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. За це слово скажемо слава Богу. Дуже радий, що приїхав до вас і можу послужити словом. Бог благословив і нашу дорогу, і Це зібрання дає нам Господь, милість Господня, вона обновилася цього дня, і ми є всі в домі Господньому. І прочитав такі місця Слова Божого, де пророк Ілля, він тікає від Єзавелі, і далі він збирає цих пророків. Він каже, що я один, що нема більше нікого, але Бог він його підбадьорює і каже, що є ще 7 тисяч, які служать мені. І тоді він бере, кличе до Ахава і каже: збирай всіх пророків Ваалових на гору. І він приходить і лагодить Господнього жертівника, і кладе жертву на жертівник, і поливає водою, і далі він молиться до Господа. І він далі каже, що все я зробив за словом Твоїм. І тоді спадає вогонь Господній і пожирає цю жертву. Як, браття і сестри, нам дуже важливо робити за словом Господнім, як говорить нам Господь. І далі я читав друге місце, це пророка Єремії, коли Бог він звертається до Єремії і каже, що ти бачиш, Єремія? А Єремія відповідає: я бачу мигдалеву галузку. І Бог він говорить, каже, ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб воно справдилося. І ще одне місце я читав, це послання апостола Павла до євреїв, і там апостол Павло він говорить, що Слово Боже, воно живе та діяльне, і воно гостріше меча обосічного. І я згадав одне місце Писання, де Псалом Давидів, 118 Псалом, 105 вірш, він говорить, що Слово Боже то є світильник для ноги моєї, то світло для стежки моєї. Давид, він дуже любив Бога і знав, що Господь це є світло для його стежки. І як нам дуже важливо перебувати в цьому слові, яке Господь він нам дав нам Біблію, щоб ми читали оцю інструкцію для нашого життя, щоб ми перебували в цьому слові. От не просто, як обично, ми, може, і стомлені буваємо деколи і після роботи прочитати це слово для галочки. Але написано в першому псалмі, що про закон його день та вночі він роздумує. Не просто прочитати і покласти Біблію збоку, але пороздумувати над Словом Божим. Коли ми вчора піднімалися на гори, вже піднялися на гору, і я так сидів і дивився на яку красу Бог створив. І згадалося мені
Перші слова Біблії — це Буття, там перші вірші: «І сказав Бог, і сталося світло», як було створення світу. І це все було за створення, коли Бог він сказав слово, і сталося так. І побачив Бог, що гарне воно. І знаєте, коли ми вчора піднялися, я дивився на цю красу і зрозумів, наскільки великий Бог. Не просто так, що люди, можливо, розуміють, а що там Бог, але наскільки Він сильний. Він сказав слово, і так сталося. Тому Бог дав нам це слово, щоб ми пильнували над своєю ногою, от як ми ходимо, оце інструкція на наше життя. Коли ми купляємо якусь річ, там є інструкція, як ми повинні користуватися. І так само Бог нам дав Біблію протязі усього людства. Біблія, вона якби писалася, і Бог він давав людям на розум Духом Святим, що повинно внесено бути в цю книгу. Не щось лишнього, не щось такого, щоб люди могли не зрозуміти, але Бог дав те, що людині зрозуміло, і вона може читати і розуміти, що Бог хоче від людини. І коли Ісус Навин, він вів ізраїльський народ, то Бог говорив до нього, каже: «Нехай книга цього закону не відійде від уст твоїх, але будеш роздумувати про неї день та вночі». Допоміг нам Господь, щоб ми трималися цього слова. Воно є дуже важливе для нас, ми як християни. Ми повинні читати Біблію, розуміти, що Господь, Він через Слово Своє Він говорить до нашого серця. Коли говорить брат і читає Слово, ми повинні вдумуватися в це і настроювати своє серце, а що сьогодні Господь Він скаже до мого серця, от що Він хоче сказати через Слово Своє. А можливо, я роздумував днями і що прочитав десь, можливо, якийсь вірш, який мені не зрозумілий, і роздумуєш про нього. І приходиш в зібрання, і Бог Він тобі відкриває цей вірш і роз'ясняє через проповідника. Тому допоміг нам Господь, щоб ми завжди слухали проповідника, того, що він проповідує вірніше пророче слово, це є Біблія, а йому хай за це буде слава. Амінь.
Амінь.